Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено такій, знаєте, наболілій темі, яка не закінчується, а саме цим медичним експериментам над громадянами України. Схоже, що ті особи, які стоять за цими медичними експериментами, врахували діюче законодавство України, вирішили його змінити для того, щоб мати можливість в ручному режимі когось примушувати для медичних експериментів, когось відмовлятись від медичних експериментів і робити це без жодної відповідальності. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, коли почалася епідемія, так звана епідемія, то виявилося, що для того, аби ми отримували вакцини, які ні від чого не захищають, ніяких гарантій не мають, повинно було, щоб були внесені зміни до закону, де б лікарі і виробники вакцин ні за що не несли відповідальність. Такі зміни були внесені. <clears throat> Однак це теж не дуже допомогло, і завдяки от деяким суддям Великої Палати Верховного суду, в тому числі Олегу Ткачуку, я прямо це говорю, тому що я вважаю, що він винен в цьому, як і голова Вищого спеціалізованого суду, зараз Касаційного цивільного суду Борис Гулько, який надавав відповідні письмові роз'яснення і за це досі не поніс жодної відповідальності щодо втручання і щодо примушування до медичних експериментів на людях вакцинами, які не пройшли відповідних клінічних випробувань, не довели свою, так мовити, ефективність, шляхом відсторонення і позбавлення від роботи, позбавлення <clears throat> фактично права на існування, проводити ці медичні експерименти. В усіх країнах, в принципі, в більшості країн уряди вибачаються, повертають гроші, які були стягнуті у вигляді штрафів в Україні. Ні, у нас досі є суди, досі деякі судді чомусь вважають, що, не дивлячись на те, що вже і в США заявили прямо, що ці вакцини – це ніщо, і, в принципі, є дуже велике питання до їх застосування, тим так званих бустерних оцих всіх історій. Ну, <clears throat> будемо дивитись, чим закінчиться. Однак в Україні вирішили підготуватись, мабуть, до наступних кроків. Я так вважаю, що це, знаєте, спланована робота не для захисту населення, а для саме от можливості в подальшому без жодних належних і, так мовити, заперечень проводити далі на людях от такі досліди. Було запропоновано цей законопроект, я дам його в себе в телеграм-каналі і буду просити вас підписатись на це відео, підписатись на саме цей канал, де ви бачите, для того, щоб мати можливість далі отримувати своєчасну інформацію, знати, як захистити свої права, і щоб інші люди, тому що саме ваші підписки роблять можливість більшого поширення цього відео, щоб інші люди також це бачили. Вирішили в новій редакції прийняти закон про захист від інфекційних хвороб. Тим більше у нас досі ніхто так і не аналізує, щось там таке, яким чином. Наразі все, що, так мовити, на поверхні знаходиться, це те, що особи, які, якщо раніше це стосувалось під час дії там епідемій, карантинів, то зараз всі особи, які не будуть вакциновані, тими вакцинами, які входять в календар, які хочуть у нас знову ж таки відмінити в свій час. Ну, подивимося, чим це закінчиться. Не будуть допускатись до відповідного навчання, можуть навчатись виключно тільки за дистанційною формою навчання, тобто проводити індивідуальні програми. Ну і друга ситуація, хоча все це і так є на сьогоднішній день, це повинні складатись відповідні акти про відмови. На сьогоднішній день, як ми бачимо з тої судової практики, такі акти про відмову не складались. Не дивлячись на це, хоча це повинно було зроблено, не дивлячись на це, суди чомусь вважали, що відсторонення є законним, хоча тільки головний санітарний лікар міг вирішити відсторонити під час дії карантину ту чи іншу особу. Зараз вони вирішують це робити все в ручному режимі і надати, в тому числі там перехідних положеннях Кабінету міністрів, внести відповідні зміни, Кабінету міністрів надати право і можливість робити будь-що, робити закупівлі, забезпечувати, запроваджувати цінове регулювання. Що до цього це заважало робити? Нічого. Навіщо це вносити сюди? Ну, про систему громадського здоров'я також не зрозуміло. Тому, знаєте, об'єктивно, я вважаю, що це треба відкласти, все ж таки провести відповідну експертизу, <clears throat> вимагати Радуцького і Ляшка відчитатись перед парламентом за кожну зміну, яку вони внесли, і навіщо це зробиться. А не намагатись, знову ж таки, от в цьому турборежимі, коли ніхто нічого не читає, не розуміє, приймати такі основоположні для майбутнього України, здоров'я нації закони. Тому я вважаю, що цей закон потребує відкладення до того часу, поки не буде ретельно і детально описаний кожен пункт, що хочуть змінити і яка мета цих змін. Інакше це черговий геноцид, і я вважаю, що за це повинні нести відповідальність. Поки на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео, щоб люди знали про свої права. Може, це якимось чином вплине на сприйняття і депутати, які голосують не дивлячись, як я бачу, все ж таки задумаються, тому що це майбутнє їх, майбутнє їхніх дітей і майбутнє, в принципі, людства. А не просто так поїхати кудись там відпочивати і ставити на українцях медичні експерименти. Це недопустимо. Не забувайте допомагати ЗСУ, в будь-якому разі допомагати Україні вистояти. І будемо наводити лад. Лад в цій країні обов'язково. І прибирати оцей весь непотріб, який от все це наробив. І робить, і все, що вони наробили, вичищати. Я думаю, роботи буде дуже багато. Однак для цього потрібно зберегти країну. Тому допомагайте Україні, допомагайте Збройним силам вистояти. Віримо в перемогу, віримо в наше ЗСУ. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте. Слава Україні! До зустрічі!